В президента США новий миротворчий проєкт. Цього разу він хоче примирити Вірменію та Азербайджан. Президенти країн, е- прем'єр Нікол Пашинян і президент Азербайджану Ільхам Алієв мають прибути до Вашингтона і нарешті підписати мирну угоду. В соцмережах своїх Дональд Трамп написав, що він з нетерпінням чекає на цей візит. Багато лідерів намагалися покласти край цій війні, але безрезультатно, поки не з'явився Трамп. Моя адміністрація вже досить довгий час веде переговори з обома сторонами, додав американський лідер. Ну і здається, ця історія дуже далека від нас, але це не так. Насамперед, тому що мирна угода, підписана у Вашингтоні, стане ще одним копняком Росії, яка стрімко втрачає свій вплив на Кавказі. Так, роками роль миротворця на Кавказі монопольно а, утримувала Росія. Вона була таким собі третейським суддею і головним модератором конфліктів за Нагірний Карабах. Про те, як Москва завуальовано втручається у війни, українцям розповідати не треба. Всі ще надто добре пам'ятають події дві тисячі чотирнадцятого року, але в Нагірному Карабасі ситуація була дещо інакшою. Хоча формально Росія зберігала щось на кшталт нейтралітету, її дії та заяви часто вказували на підтримку вірменської сторони. Ну а у Вірменії Кремль насамперед цікавлять дві речі – збереження своїх військових баз і газове питання. Не варто забувати, що Південний Кавказ – це єдиний короткий шлях поставки газу у Європу з Середньої Азії, оминаючи Росію, для якої енергоносії – улюблений інструмент впливу. Ну і очікувано, що присутність давнього геополітичного суперника у російській зоні інтересів Москву не потішило. Що більше, підписання рамкової мирної угоди між Вірменією та Азербайджаном передбачатиме виняткові права США на розвиток стратегічного транзитного коридору через Південний Кавказ Зангезурського. Як пише агенція Reuters, він має назву отримати маршрут Трампа для міжнародного миру і процвітання. Ідеальний подарунок для президента США. Сам маршрут за планом буде експлуатуватися відповідно до вірменського законодавства, а США передадуть землю в суборенду консорціуму для будівництва інфраструктури та управління. Такий сценарій вигідний і Вірменії, і Азербайджану, і США, і Туреччині, але не Росії. Аналітики, зокрема провідний експерт Національного інституту стратегічних досліджень, вкотре згаданий мною зараз Іван Ус, вважає, що країна-агресорка може спробувати повернути свій вплив на Кавказ. І в цьому ймовірному сценарії наступним театром бойових дій стає Азербайджан. Втім, відсіч Москві дасть не Вашингтон, а Туреччина, потужний член НАТО і новий потенційний геополітичний лідер регіону. Анкара може вступити з Москвою в протистояння, коли зрозуміє, що її інтереси аж надто суперечать інтересам Кремля.